Відірвані ручки та інше оздоблення на кладовищі заповіднику по вулиці Зеленій у Чернівцях крадії металу пошкодили близько сотні надгробків. Працівники кажуть, крали те, що найпростіше було відірвати.
Покрали, зняли швиденько, то, що можна було сховати в сумку, що не можна було побачити, як виносить.
Працівники кладовища заповідника пригадують, востаннє схоже трапилось тут у дві тисячі сьомому році. Відновити надгробки буде дуже складно, бо чимало із них раритетні початку середини дев'ятнадцятого сторіччя, а багато родичів похованих нині живуть за кордоном.
Ну, шкода, тому що надгробки дійсно старовинні, вони ще з австрійського періоду, частина румунського, ну, зачепили в основному метал, який більше схожий до кольорового.
За фактом крадіжки металу з надгробків правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Наразі тривають всі необхідні слідчі дії, вживаються всіх необхідних заходів, аби знайти зловмисників, які це зробили. Також варто зауважити, що надмогильні плити не були пошкоджені, так само могили ніхто не розривав.
На кладовищі експерти зараз обстежують пошкодження, щоб підрахувати загальні збитки. Кілька заяв вже надійшло і від рідних похованих. Керівник заповідника каже, територія кладовища велика, тому прослідкувати, хто і чому сюди приходить, непросто.
Звичайно, воно, територія досить велика, це понад тридцять п'ять гектарів, і уберегти навіть при тій же охороні це неможливо, тому що люди приходять в різні часи, і коли робиться зауваження, що після восьми бажано не, не, не знаходитися на території кладовища.
Все ж працівники заповідника після інциденту домовились із правоохоронцями місцевого райвідділу про посилене патрулювання. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.